Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні у нас оновився святковий оцей магазин до 15-річчя World of Tanks. І давайте подивимося, що тут за пропозиції, чи варто їх купляти, чи ні. І взагалі, що варто купляти, що не варто. Так, пропозиції за золото. У нас три танка, це Гонсало, Alt Proto AMX-30 і СУ-152К. Також є 3D стилі, 2D стилі і члени екіпажу, а також ще що тут, універсальний посібник. Давайте почнемо з техніки. Як на мене, Гонсало і ІСУ-152К взагалі не варті того, щоб їх розглядати до покупки. По-перше, Гонсало він дуже кривий, косий. Да, прикольно, є фугасниця, по 530, здається, можна пулькати, але він не вартий того, щоб на ньому грати, тому що він дуже, прям дуже кривий. Друга машина — це Alt Proto, і я скажу, що я б її напевно взяв, але мені шкода і голди, і грошей, і всього іншого. Цю машину нещодавно апнули, десь рік чи два назад. Коротше, вона зараз грається більш-менш нормально. У неї є непогані кути нахилу гармати, аж мінус 11. Вона може грати від башти. Дивіться, тут башта непогано броньована, але є лючок, звісно, який, ну такий немаленький. ДПМ у нас немає. Гармата трошки косенька, тому що час зведення у нього, ну, такий доволі довгий, але все це можна виправити. Також машина швидка, дивіться, питома потужність 25 майже кінських сил на тонну, 65 вона їде вперед, 23 назад. Також непоганий огляд і маскування. Коротше, машина цікава і нормальна, єдина, яку можна придбати саме за золото. 3D стилі ви самі обираєте, які вам подобаються, то і купляйте, або взагалі нічого не купляйте. Як на мене, 2D стилі взагалі нема сенсу розглядати до купівлі, тому що їх в ангарі, ну, напевно, у тих, хто давно грає в цю гру, їх там мільйони, я не знаю, танків стільки нема, скільки цих стилів, тому купляти їх іще й за голду, то я думаю, не варто того. З приводу членів екіпажу, також, думаю, за бойову перепустку у вас їх назбиралося чимало. Оцей універсальний посібник, ну, це таке собі. Давайте подивимось тепер товари за реальні гроші. Наприклад, у нас СТ-66, він, до речі, буде аж до 1 вересня. Я його зустрічаю зараз не дуже часто в рандом, і прям, щоб сказати, що він там щось накидує супер круто, або танкує, або взагалі, не знаю. Ну, коротше, мені не сподобалась ця машина, я його через каток пробивав і він горів. Заднє розташування башти, коротше, форма така для наркоманська якась з двома гусеницями, коротше, фігня повна. Єдине, що у нього більш-менш типу броня непогана спереду, і НЛД типу 190 і ВЛД 250, башта типу броньована, але все одно він, дивіться, навіть в ромбіку, ось сюди я його пробивав через каток, і він горів як смолоскип. Коротше, не варто його розглядати, як на мене. Хоча хтось із підписників, мені здається, писав, що танк непоганий. Ну, я в це не вірю, не потрібно його брати. Так, у нас також зараз є можливість придбати Бурасіка, і багато хто уже написав мені під відео, під минулими, що це за машина, чи брати її, чи не брати. Ну, давайте сьогодні більш детально його розберемо, трошки згодом. Також у нас є ще Гром. Гром також непогана машина для якихось івентів, непогано себе зарекомендувала. Прикольна механіка, чим ближче ти стріляєш, тим більше альфи наносиш. Є і бронювання, і, коротше, непогане пробиття гармати, і ДПМ, і все-все-все, але немає башти, нема кутів горизонтальної наводки по 5 градусів, треба постійно, типу, крутити корпусом, стабілізація не дуже при такому дрині, тому робіть висновки. Попадати буде, ну, трошки важкувато. Але машина цікава, унікальна, напевно. Хочете, якщо спробувати щось таке подібне, тоді спробуйте спочатку на Кілані, наприклад, на прокачуваній машині. Якщо вам такий геймплей заходить, то можете її придбати. Що іще у нас? Сінвак можна за бони купити, до покупки за реальні гроші я взагалі вам не раджу його навіть розглядати. По-перше, це ЛТ, по-друге, дуже посереднє ЛТ, тому розглядати до купівлі взагалі не раджу. Друзі, для того, щоб створювати свої відоси, мені потрібен якісний мікрофон. І сьогодні я хочу показати вам мікрофон, який реально здивував. Це FIFINE AM8, універсальний динамічний мікрофон із двома типами підключення. USB підключаєш напряму до комп'ютера і одразу готовий до запису. XLR для тих, хто хоче вийти на професійний рівень зі звуковою картою чи мікшерним пультом. Я підключаю цей мікрофон до USB, і саме такий звук ви отримаєте від цього мікрофона, тому що саме зараз пишеться на нього. На корпусі є регулятор гучності та кнопка вимкнення мікрофона. Зручно під час стрімів чи записів, коли треба швидко зам'ютити звук. Його звучання тепле та чисте, без зайвої різкості. Це динамічний мікрофон, тобто його діаграма спрямованості допомагає відсікати фонові шуми. Навіть якщо поруч шумить кулер чи вулиця за вікном, як у мене, до речі, мікрофон фокусується на вашому голосі. Зараз я понатискаю на клавіатуру, і ви можете оцінити його шумоподавлення.
Ну, наприклад, ось так. Ну, це дуже прям під мікрофоном. AM8 ідеально підходить для ютуберів, стрімерів і подкастерів. Ви можете почати з простого USB з'єднання, а згодом перейти на XLR і не міняти сам мікрофон. Також плюс це стильна RGB підсвітка, додає атмосфери у ваші відео. Тож, якщо хочете гарний, універсальний і доступний мікрофон для контенту, FIFINE AM8 стане чудовим вибором. Посилання шукайте в описі під відео. Давайте перейдемо тепер до Бурасіка. Він у мене є в ангарі, доволі багато боїв я на ньому зіграв. Машина дуже цікава і вона мені подобається. А знаєте чому? Тому що <laughs> на ній граєш і ти не знаєш, як ти зіграєш кожен наступний бій. Всі ситуації, вони взагалі не повторюються. Із-за цього на цій машині дуже цікаво грати. Тобто, якщо ти граєш на тяжику, ти розумієш, ти їдеш на позиції десь в коридорчики, де зустрінеш інший важкий танк, і ви там починаєте чекати, хтось підставиться, десь якісь лючки вицілювати. Тут взагалі не про це. Цей танк, він дуже універсальний, ви можете на відкритих мапах стояти десь в кущах і підсвічувати, якщо проти вас грає якийсь той же самий сінвак, то, скоріш за все, він вас і не пересвітить, тим більше з таким обладнанням, як у мене. Я, до речі, дуже часто на ньому підсвічую, навіть якщо є і ЛТшки, все одно є позиції, наприклад, там, я не знаю, Прохорівка якась на горці можна підсвітити, тому що туди ЛТшки, скоріш за все, не їдуть, а ви спокійно там десь в кущик можете стати підсвітити. Також можна робити рейди по тилам супротивника, у вас непогана гармата, так, пробиття, звісно, на основному снаряді не вистачає тільки 193, але в цілому барабан на 720 шкоди це непогано. Тобто поїхати якусь арту забрати або комусь взад заїхати, це все про цей танчик. Він для цього і створений. Так, давайте знову ж таки повернемось до обладнання. Дивіться, тут можна поставити все, що завгодно, дивлячись, який стиль геймплею ви обираєте. Наприклад, я більше на засвіт, хоча, якщо польову модернізацію зробити, можна поставити два види обладнання. Наприклад, на вогневу міць можна поставити, наприклад, стабілізатор, вентилятор і якусь експериментальну там чи турбіну, щоб вона додала вам стабілізації, або взагалі систему керування вогнем, або систему підвищення влучності. І тоді ви, типу, будете непогано на ньому попадати навіть з дистанції. От скажу так, що більше за все мені бісить на ньому, це його точність. Вона абсолютно майже мертва. Час зведення у нас 3 секунди, і це з обладнанням. Розкид на 100 метрів 0,38. Тому навіть На близьких дистанціях не завжди у вас вийде попадати по супротивникам, а вицілювати якісь вразливі їхні місця, то це взагалі проблема. Далі переходимо до його бронювання, якого абсолютно немає, тому ми його навіть розглядати не будемо. Тільки якесь диво допоможе йому щось там відрикошетити. На броню сподіватися взагалі не варто, тому що це, по суті, напів ЛТ. Далі у нас по рухливості все дуже непогано. З турбіною у мене з експериментальною 68 він їде вперед, 25 назад. Питома потужність аж майже 28 кінських сил на тонну. Скритність, тобто маскування, подивіться, 44%, і це просто з перками на маскування. Якщо сюди поставити якусь малошумку, то взагалі буде під 50%. Це якщо ви будете стояти, якщо ви будете рухатись, то приблизно буде 40%. Коротше, ця машина дуже вона непомітна, тому навіть після пострілу частенько таке буває, що ви не світитесь, і це з 200 метрів, наприклад. З приводу огляду 451 метр. Це у мене з бойовим братством, з перками гострий зір, радіоперехоплення, допайок і цей вентилятор. Також, як я і казав, ще вожу з собою командирський оглядовий прилад, тому що дуже частенько, знову ж таки повторюся, можна на ньому непогано підсвічувати. З приводу пробиття основного снаряду, скільки він коштує, давайте подивимось. 360 альфи, 190 пробиття, 1000 тільки літає цей снаряд. І це під калібр, тобто він не дуже швидкий, коштує 780 копійок. Ну, за такий снаряд, напевно, хотілося б дешевше. Також у нас є голдовий підкалібр з пробиттям 240 і летить він 1250 метрів на секунду. Коштує 4400. Фугасики є 53 пробиття, 440 альфи, 470 коштує копійок. Ну, коротше, більш-менш нормальна ціна, хоча на голдових підкалібрах, ну, буде дуже важко фармити. А скоріш за все, десь половину боєкомплекту вам і треба буде возити. Я в цілому стараюсь грати на основних снарядах, якісь там флангові маневри роблю, заїжджаю в борта, в корму, спочатку підсвічую, потім уже настрілюю шкоду десь в кінці або по можливості. Дуже багато варіантів гри на цьому танку, можна стояти і за спини союзників, можна грати як і ЛТшка, щось підсвічувати, якщо проти вас не дуже прям серйозні ЛТ по типу ELC Event 90, і, наприклад, якщо якийсь там блиск, або сельма, або щось там таке подібне, яке здоровенське і світиться, то по-любому на Бурасіку ви його пересвітите. Тобто треба все дивитися, проти кого ви граєте. З приводу польової модернізації, тут я в першому слоті взяв до швидкості повороту шасі і до швидкості повороту башти, в другому я взяв до стабілізації і в третьому до маскування. Слот у нас під розвідку. Ну і висновок тепер коротенький, чи брати цю машину, чи не брати. Ну дивіться, в рандомі їх дуже багато, це, напевно, один із найулюбленіших танків статистів, дуже багато хто бере в топи цей танк, типу як самий найїбучий, і я можу тут погодитись майже з усім, окрім того, що тут дуже крива гармата. Тобто ця машина, вона імбова як по швидкості, так і по маскуванню. Також у нього дуже класний барабан, який перезаряджається 20 секунд, видає 720 шкоди, перезарядка між пострілами тільки 2 секунди. Тобто, знаєте, такий собі, як казав у нас Мухаммед Алі, порхає як бабочка, жалить як бджола. Ну і взагалом на ньому дуже цікаво грати, тому що прям таких ситуацій, як саме на Бурасіку, у мене не буває на жодному танку. Тобто ні ЛТ, ні інші якісь танки, вони не бувають в таких ситуаціях, як Бурасік. Тому що він прям може виконувати абсолютно всі ролі на полі бою, окрім того, щоб грати просто лоб в лоб з важкими танками. Але зайти їм в тил, розрядити барабан і так само швидко втікти, це він може робити взагалі без проблем. Тому на сьогодні все. Кому було цікаво та корисно, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей і всім добра!